Везли в табір, а заселили в палати. Чому? Тому що ми живемо у, я так розумію, бувшій лікарні. Коробки всі я не розпаковувала, дістала тільки необхідні речі. Тут у нас є маленька шафа. Далі заходимо ще один коридорчик, переходить в нашу палату. Ліжко, двохярусне ліжко. Як бачите, пульт управління, щоб викликати асистента, все працює. Далі стіл, холодильник свій, це дуже-дуже зручно, шафи і, звичайно, туалет. Дуже простора душова кабіна, теж, бачите, все для людей з обмеженими здібностями або після операцій, так, як зазвичай буває в лікарні. От те, що я вам показувала, можна викликати асистента. Натискаємо «Виключити». Ну, в принципі, ми задоволені.